Триває тисяча перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу шістсот дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцятого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот двадцять п'ять тисяч сімсот сорок військових, дев'ять тисяч триста дев'яносто танків, дев'ятнадцять тисяч сто дев'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять тисяч шістсот вісімдесят одну артилерійську систему, одну тисячу двісті п'ятдесят дві реактивні системи вогню, одну тисячу один засіб П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч двісті два безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімсот п'ятдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять дев'ять тисяч шістсот сорок вісім одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот сімдесят чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.